Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow Garden. І тільки що я зайшов, дивлюся, де мої мунмелон? <laughs> А вони ось тільки-тільки з'явилися. В общем-то, що хочеться сказати. Цей день настав, і теперки ми можемо знову передавати петів, як і завжди, як і постійно, тому обов'язково, обов'язково тепер користуйтесь цією класною функцією. А я, в свою чергу, би дуже сильно хотів би нагодувати моїх петів, тому що всі вони максимально голодні, як я розумію, да? Звісно, голодні, бо я ж не грав, не заходив. <laughs> І їх треба якось нагодувати. А чим би їх нагодувати? Я завжди годував їх розами, бо рози завжди в мене були з ефектами. А зараз уже я не так часто заходжу, і у мене все воно, скоріш за все, не набирається новими ефектами. І мені по факту, що ще треба три рози, да? Ну, питань нема, зараз ми щось бистренько зробимо. Ось у мене є Celestial роза. Ще якась. Давай, все, все, все треба нагодувати, тому що, ну, куди без цього. Так, і по факту все, всі нагодовані. Цю штуку ми ховаємо в інвентар, тому що будемо потім нею годувати в наступний раз. В общем-то, у мене є яєчка, які я би, звісно, пооткривав. Динозавр Egg. Let's go, let's go. Ще один динозавр Egg. І що у мене ще є? Трицератопс і стегозавр. Обалдеть. <laughs> Трицератопс, наскільки я знаю, це легендарний пет. А стегозавр я навіть не знаю. Давай попробуємо підняти оцю штуку, поставити стегозавра. І я би хоч подивився, що він може зробити. Подивитись. Ага, 8% шанса зібрати дублікат фрукту. Рарні, типа, штуки з меншим шансом дублікуються. Екстра шанс в якийсь, короче, ефект мега дати. 5% шансу. Ну, короче, він, типа, збирає фрукти і дублікує їх. Поняв, з 8% шансом. Це якщо в тебе є класні фрукти, прям мега-мега фрукти, то він може їх, типа, збирати, але вони остаються. І, в общем, як єнот, тільки не в чужих забирає, а в тебе підбирає. Дуже даже непоганий челікс. Дуже даже хороший, давай його зберемо. І що хочеться сказати, уже всі нові пети можна отримати і замовити собі в ковшопі. Там, звісно, ну, вже купа всього є, так що ти цього там залітай. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А я поки що зберу ще одне діно яйце, не буду поки його ставити, бо я роздивився, що в крафтах можна seed pack собі зробити, і чом би і ні, давай діно яйця засунемо і засунемо 5 мільйонів шекелів. І, блін, годинка, звісно, ну що поробиш. А ми сюди давай засунемо якогось пета. У мене, в принципі, по ідеї щось є. Лисицю не хочу, тарантула хавка. Блін, бо я перед цим взяв, попродавав все. І зря, напевно, все попродавав. Ну, давай тарантула хавка сюди засунемо. В принципі, то не є великою проблемою. Take this pet. Йо-йо-йо. Давай подивимося, що в нас ще тут продається. Скоріше за все, моркву купимо, бо вона дуже часто потрібна. І кавуни теж. Точніше, гарбузи. І що в нас ще? Більше нічого. Більше нічого. Хорошо. Поїхали тоді сюди. Що в нас в гірчиках, пацанчики? В гірчиках у нас, в принципі, є поливаючки. Дуже даже непогано. І, в принципі, все. Окей. Що у нас по квестам? По квестам мені, якщо чесно, мега цікаво, тому що я би, можливо, щось би толкове би тут би, блін, залутав би. А ну. Да, 100 моркви опять, 5 драгонфрутів. Кстати, за 5 драгонфрутів мені дасть тепер seed pack. І coconut, це коси вроді. 10 кокосів, ну кокосів у мене нема. Я їх всіх повикопував, тому давай хоча б драгонфрути позбираємо. Так, моркву мені дарять, спасибо. <laughs> Спасибо за моркву. Давай драгонфрути позбираємо. Золоті збирати не будемо. Бем. Все, 5 драгонфрутів у мене є. Потім, якщо що, ними можна буде когось погодувати. Хоча навряд я когось ними нагодую. І погнали, заберемо цей seed pack. Бо я ще ні один не відкривав. Давай покрутимо. Можливо, щось буде класне. Paradise Petal. Рарна штука. Ну, погнали, посадимо. <laughs> Я поки що навіть не знаю, де його садити. У мене тут просто такий якийсь прикол, тут ніде садити все просто. Ладно, і в мене є ще ящичок, давай його теж відкриємо. І диви, яка тачка, та? Хто пам'ятає мультик, там був про динозаврів колись на Нікелодіум ішов. І там була точно така сама тачка, пожди. Опа, так, це мені треба сюди. Ось сьо. Тачка, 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 ось сьо ти. Ой-ой-ой, яка ж ти ляля, та ти шо? Давайте теж повернемо тако, щоб ти теж стояла тут і красувалась. У мене тут уже майже автосалон якийсь. <laughs> Так, ліхтарик якийсь, це що, я його сюди ставив? Я б його сюди, напевно, не ставив. У мене ще тут є отака штука. В принципі, її можна отаку повернути, хай тут і стоїть. З ума зійти просто. Ще купа всього, ну ще навіть не знаю поки що, куди його все поставити. Так, це гавняний навоз. <laughs> Да, фонтан із навоза. Давай його теж кудись втулимо. Поки не знаю куди, ну хай тут поки стоїть. Я б, звісно, дуже хотів, аби тут задній двір додали, і можна було дуже багато всього ставити, бо на городі ставити, звісно, не так прикольно. Ну, що поробиш, що поробиш. Так, ефектики у мене якісь помаленько то потихеньку збираються, звісно. Не супер сильно, не супер круто. Коли в нас оновлення, розкажіть мені, щоб я, можливо, знав. Один день.
По ідеї, да. В магазині опять ні чорта нема. Прям вообще, вообще, вообще. Дафоділи, томати, морква. Моркву беру. Так, Ембер Лілі. Моя лисиця хотіла вкрасти, та в неї не вийшло. Хорошо, хорошо. А що в мене по насінням? У мене є насіння моркви, як я понімаю, да? 45 штук. Ну, не так багато, як хотілося би. Мені треба більшечко, но що поробиш? Бо щоб, звісно, получити яєчко, треба 100 насіння посадити. А це трохи жирно. Того я поки навіть і не знаю. Ну, трохи динозавриків то я налутав. Диви, який зато кокос у пацана. І ще якась штука в нього там построєна від кокоса. Погнали, подивимося, чи він там в небі строїв. А як він туди вилазе? По бамбуку? Та ні. О, я поняв. Обалдеть, пацан обі построїв. <laughs> Ти диви. У нього тут база в небі. І орел золотий. Обалдеть не вст. А там у пацана теж, диви. Погнали, подивимося, позаглядаємо трошечки. Все одно поки нічого в магазинах не продається толкового. Тут мужичок, звісно, теж. У нього 40 лайків в цьому Grow Garden. Диви, який бібізян, орангутанг! Де він його взяв? Коротше, цей бібізян, коли ти крафтиш, може бути 4% шанса, що ти не потратиш матеріали на крафт. Типа безплатно скрафтиш. Обалдеть, у нього ще Sugar Apple є. У мене вообще нічого немає, такий бомж. І орангутанг, кстати, рарний, хоча такий здоровий, гарний, блін, капець. Давай подивимося, що в нього взагалі там наверху робиться. Мені оце цікаво. У нього тут тупо будинок на дереві, ти поняв? Обалдеть, у нього тут і ліжечко, диви. І те, і се. Ну, у нього не такий бомбезний, як в того. В цього такий попроще. Да, конечно, прикольно, прикольно. З цими домиками, блін, йо-моє. А в цього що є? В цього то, скоріш за все, щось є построєно, просто я не знаю. У нього тут барикади, блін, тачки з салютами, прапора Америки, тут качеля. <laughs> У нього вообще все заставлено. Тут ось ларьок якийсь, хтось щось там йому продає туди-сюди, диви. Дика в нього штука, Росідел, роза якась, обалдеть, ще ось салютна якась штука. Йо-моє, стільки всього просто проходить помімо. Опа, диви, який є ліліак у пацана. Щас не цей вроді. Якийсь у нього ще був. Так, цей на 52 мульта, на 18 мільйонів. У нього тут є якийсь ліліак. Осьо, на 5 мільярдів. Це цей богомол так співає? Обалдеть. У нього тут все в трицератопсах просто, щоб все росло бистріше. Ось Sugar Apple, диви. Аура в нього ефект. Тоже 1,5 мільярда. Ще пожди. А, ну да, 1,5 мільярда, бо то я щось вообще вже провтикав моменту. Це, звісно, з ума зійти. У пацана тут купа всього. Ось у нього стегозавр теж є, і трицератопс. У нього все по динозаврах чисто. У нього такий доволі відкритий, так сказати, городік. Тут чисто все, що треба таке. На фарм грошей. У нього собі, блін, Ембер Лілі дуже багато, Sugar Apple теж, скоріш за все, не один. А їх тут теж дуже багато. Блін, от з таким челом я би дружив і зайшов в соло, щоб цього. А так він у мене і в друзях є. Щоб потім просто купу лисиць поставити і лутати всякі приколюхи. Оце було би прикольно. Так, ладно, збираю ще моркву.
Морква нам потрібна. Дуже, дуже, дуже. Плюс, що ще є? Томати, яблука. Угу. І все. Більше ні чорта нема. А тут що в нас? Щось є? Покажи мені. А тут у нас є Harvest Tool. Мастер поливайка. Немає її. І все. І більше ні чорта нема. Ладно, телепорти куплю, всякі приколи. Або більше нічого толкового ти тут не можеш знайти. Да, конечно. Тут у пацана вообще тільки починає свій шлях, так сказати. Блюбері, морква. Ой, пацан, тобі ще стільки предстоїть всього поставити, прокачати, кайфанути, що це просто капець. Pink Lily, Purple Даніла. Коротше, є в мене якісь всякі насіннячки, правда, толку з них у мене багато. Один ще лівнув. Ну, може, хтось ще позаходить. А я би, звісно, попробував би ще з купою лисиць щось придумати, тому що я хочу собі купу насіння. А ще якщо добавлять трейди, а трейди хочуть додати, і якщо можна буде передавати насіння через трейди, це просто буде мега імба. У мене тоді будуть всі насіння, які я тільки захочу. <laughs> Хе-хе-хе. Я тоді зроблю повну реконструкцію цього всього саду, все понаставляю, все порозставляю, максимально круто, класно і так далі. Бо я би, звісно, з кайфом би тут все порозбирав, розгрібся, бо в мене є дуже багато всього, що мені по факту не треба. А, я вже подумав, це <laughs> мій кокос. Але це не мій, він просто здоровий дуже. І я б тут, звісно, понастраював би, все попересаджував би з кайфом і кайфував. Лисиця хотіла вкрасти блюбері, та в неї не вийшло. Ну, та понятне діло. Та постійно нічого не виходить. В тої лисиці завжди якісь проблеми. Вона дуже рідко може щось підловити. 770 мільйонів, блін. Мунмелон. Золоте шок. Да, їй Селестіала не хватає, була б дорога тоді. Ось сьо. Мунмелон крутий. І я би, звісно, вибрав би цю штуку, яка гроші показує. Де вона? Спрей, нектар став, поливайка, радари, годлі поливайка. О, ось це. Тільки я не знаю, яке дивитися треба. Ось, Мунмелон, ось він. Кокоса вкрало. Круто. Тільки який подивитися треба? Оцей? Ні, це не він. Цей 25 мільйонів все на все. Оцей вроді. Оу! 1,7 мільярда. Цей нормас. Цей нормас, блін. Но все одно мало. Я хочу, щоб вони були там по ого скільки мільярдів, але ефектів тупо не хватає. Обалдеть, диви птеродактиль! Обалдеть, він здоровий. А що він робить? Цікаво. Птерич, ти поняв? Хо-хо-хо. Обалдеть. І він мені його дає! Птеродактиль. Обалдеть, а ну пожди, підібрати. Птерича поставити. Подивитися. Він теж легендарний. А ну що він може? Кожні 10 хвилин махає крилами та посилає вітер. Через що 3,3 випадкових фрукта отримують удар вітру. З 18% шансом застосування Скрученого. Також надає додаткові 14% збільшення висоти стрибка гравця. Коротше, він накидує удар вітру ефект. Він ефект дає на три фрукта. Обалдеть не встать. Обалдеть не встать. Оце прикол. <laughs> Крутяк. Він, мабуть, оцей вінстак дає, да? Да, він оцей вінстрак дає. Прикол. Прикол. Оце крутий пет. Чисто, щоб був хороший, щоб все з вітром було, все туди-сюди, все як надо. А скільки ця штука стоїть? 269 мільйонів. Ну, не так багато, не так багато. Я думав, звісно, більшечко. У мене є ось Rainbow Mango. Ну, більше нічого такого немає. Я би хотів собі диско цю бджолу. Диско бджола було би круто. Це було б реально кайфи. Я б з нею собі бігав і кайфував. Ну, а на цьому, напевно, ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім удачі, всім пока-пока.